Ось ваше комунальне некомерційне підприємство, директор має вам платити, ви вибивайте свої гроші. Окей, але чому судді не вибивають свої гроші? Чому суддям не кажуть: давайте ви більше посидіть і тоді вам більше заплатять? Ідіть, вибивайте свої гроші. Це приниження дуже сильно лікарів і всього персоналу. Нас ставлять в умови виживання. У мене немає колег, які не збираються, не думають про виїзд за кордон, причому масово.
Це питання хороше, але воно з інертної позиції. Хотілося б, щоб в закладі всі зрозуміли, саме лікарі є важливими, і що вони можуть спокійно звернутися до засновника закладу і сказати, що з керівником щось не окей. І безумовно, що якщо щось не влаштовує, дорослої позиції набираються сміливості і шукають інше місце роботи. Так, ми досить часто чуємо в такому випадку, що лікарі звільняються, їдуть за кордон. З таких же ж причин звільняються лікарі в Польщі, їдуть в Великобританію, з Великобританії їдуть в Ірландію, з Ірландії їдуть в Італію. В усіх є вдоволеність і невдоволеність, але доросла позиція – це означає відповідальність, розуміння ситуації, відповідальності і формувати ці середовища змін, якщо ми хочемо іншу культуру раз, якщо ми хочемо інше середовище роботи і так далі. Спеціально їхала сюди, дивилася, а що ж відбувається в системі, тому що ми чуємо, що масове звільнення лікарів, тому що заробітні плати. Насправді ні, у нас порівняно з довоєнного періоду на 1 січня 2022, і це я не беру в обрахунок заклади, які ми, на жаль, втратили у зв'язку з тимчасовою окупацією, плюс 2000 лікарів збільшились в системі, яким виплачується заробітна плата. Це тому, що зросли нові галузі, нові сектори, це реабілітація, психіатрія. З медичних сестер, середнього медичних працівників, так ми бачимо, що незначна частина 12 тисяч, це на фоні 170 тисяч, які працюють в системі загалом, це не так багато, так вони звільнилися і вони вибрали іншу професію. В кращих темпах зростання йде спеціалізована ланка, ніж первинка. Первинка показувала до цього року, тут вплинули відповідні механізми і верифікації, це теж треба сказати чесно, і тому політика буде уже звучить так, що на наступний рік ми знов посилюватимемо первинку, тому що, щоб не втратити те краще, що ми вже мали.